Громадська організація «Блакитний птах».
Наша організація надає комплексну підтримку людям, які пережили полон, їх родинам, родинам полонених і родинам зниклих безвісті.
Ми тісно співпрацюємо з «Блакитним птахом», тому що це одна із таких унікальних організацій, яка зайняла дуже важливу нішу в нашому громадянському суспільстві. Це та організація, яка надає комплексну допомогу сім'ям і безпосередньо людям, які вийшли з російського полону і яким потрібна різнопланова допомога. Ми працюємо з «Блакитним птахом» в плані ментального здоров'я, в плані психологічної допомоги, і тому їхня експертиза з дві тисячі чотирнадцятого року є абсолютно унікальною для нашої країни та й в цілому для всього світу.
Тоді ще в чотирнадцятому році тема зниклих безвісті і полонених для нас була нова і була дуже болюча, дуже емоційна. І коли ми думали про те, як ми відчуваємо свою підтримку людям, як би ми хотіли, щоб люди нас сприймали, то нам одразу спала на думку саме цей образ синього птаха. Назва, вона пов'язана з нашими відчуттями того, як ми сприймаємо цього птаха надії, блакитного птаха, і тим, як би ми хотіли, щоб сприймали нас.
Громадська організація «Блакитний птах» заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. Її діяльність сфокусована на наданні професійної психологічної допомоги та підтримки, проведенні медичних обстежень, наданні юридичної допомоги постраждалим від незаконного затримання, збиранні інформації про зниклих безвісти та заручників, проведенні навчальних заходів для роботи з психологічною травмою. Керівниця організації Ганна Мокроусова.
Як психолог, який працює в контексті російсько-української війни, я працюю вже десять років, починаючи з Майдану. Чесно скажу, я тоді була недосвідченим кризовим психологом. Я вперше стикнулася з ситуаціями, коли людей вбивають і коли вони можуть когось вбити. І фактично одразу після Майдану я почала працювати безпосередньо з тією тематикою, з якою працюю зараз, тобто допомагати людям, які потрапили в полон, допомагати їх родинам.
І вона була моїм отим поплавком, щоб витягти мене з отієї е, скорлупи переживань і навіть неадекватності деколи, тому що ти не знаєш, безвихідь.
Наша допомога, моя допомога особиста, вона, якщо чесно, змінилася, ну, повністю. По-перше, в чотирнадцятому році те, як я діяла як фахівець, це скоріше було, ну, навмання. Тобто, звичайно, ми мали певні знання, але те, що відбувалося в Україні, не було схоже на жодну ситуацію взагалі в сучасній світовій історії. Нам доводилось фактично вибудовувати систему підтримки і реабілітацію людей, які пережили полон і пережили полон безпосередньо у росіян.
Від початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року Ганна Мокроусова була активісткою, висвітлювала факти викрадення українських вояків та захоплення військових баз та урядових будівель в Луганську. Сама була викрадена того ж року проросійськими сепаратистами.
Всі історії полону, ну, перші історії, вони були достатньо швидкі. Тобто мене тримали добу, когось тримали два-три дні, потім місяцями тримали.
Тоді договорнячки були, не, не, державна, не державний обмін головний був, а договорнячки швидше там робилися. Час такий польові командири, айдаровці, Сергій Петрович міняв за бутилку вод горілки, це я точно знаю, в цих полонених саме собі там домовлялися.
Чому так було на початку? Да тому що нас брали в полон ще тоді, коли не було захоплене повністю місто. Умовно, ці люди, да, які казали, що вони місцеві ополченці, хоч і насправді це було не так, і деякі з них визнавали, що вони росіяни. Вони ще не мали навіть обладнаних місць для того, щоб тримати заручників. Мені навіть, знаєте, соромно десь говорити, що те, що я пережила, це було полоном. Бо якщо брати сучасні історії, то, ну, це скоріше виглядає як така, знаєте, прогулянка. Але на той момент це дійсно було страшно. Це були одні з перших таких захоплень. Ми ще були емоційно і морально не готові. Ми жили все ж таки в демократичній країні, і ми якось по-іншому сприймали цей світ. Чи було мені важко?
Після мого досвіду було важко. Було важко не тільки через полон, було важко через те, що мені довелося виїхати з Луганську, через те, що я не мала можливості взяти речі, які хотіла. Не маю досі можливості повернутися додому.
Я тільки знала, що вона із Луганська, що вона там декілька днів була в полоні, що вона живе в Києві, от і займається допомогою нашим родинам, от таким, як я, згорьованим.
Відчуття, знаєте, такої болю, воно давало мені дуже багато сил на початку боротися. Бо мені точно хотілося допомогти тим, хто був вимушений виїхати так, як я, без нічого, в чужі міста, не розуміючи, як діяти і як бути далі. Тому десь я вдячна своїй особистій історії, бо це надало мені сили, натхнення допомагати іншим.
Після повномасштабного вторгнення роботи в громадської організації «Блакитний птах» стало набагато більше.
З «Блакитним птахом» ми почали працювати вже після повномасштабного вторгнення. До цього у нас не було таких активних програм, які займалися звільненими з полону, а до них треба особливий підхід, треба зняти нюанси, треба розуміти особливості роботи з сім'єю в першу чергу.
Я часто чула від людей, які до нас звертаються, особливо якщо це родини, родини зниклих безвісті, родини полонених, що вони нам дякують за те, що ми беремо слухавку. Родинам дуже часто немає з ким поговорити. Ми не можемо звільнити людей, ми не можемо знайти чи повернути тіла, але ми можемо завжди бути поруч і пам'ятати. Ми можемо бути тими, кому не страшно з ними говорити. Бо дуже часто люди, які переживають полон, чи родини полонених і зниклих безвісті, не знаходять підтримки в оточенні, бо їх біль, він дуже сильний, і оточуючим важко бути поряд з цим болем. І людям страшно про це думати настільки, що іноді важко допомогти, бо просто не хочеться відчувати поряд цей жах.
Син Лідії Місюренко Борис, вибраний на віче головою самооборони Полтавської області, активіст місцевого Євромайдану, їздив по блокпостах та військових частинах як волонтер. двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час чергової поїздки до прикордонників його і трьох друзів-волонтерів зупинили під Довжанськом місцеві бандформування.
та взяли в полон.
У нас таке було неписане правило. Вранці він варить каву і мені дзвонить: мамуся, привіт, будь здорова, поки біжу. От, обізвався, мені було достатньо. А вечором я йому дзвонила, там уже пізненько, в десять, в одинадцять годин, жарив собі їду і любив м'ясо, шашлики на сковорідці і докладав мені політику, докладав мені, що у нас робиться в країні. От, а то не, не дзвонив. І дев'ятнадцятого дуже стурбовано, щось таке, двадцятого не відповідає, нема зв'язку зовсім, то трубки не брав, то зовсім зв'язку немає. У мене трусились руки, у мене кружилась голова. Я не знала, за що взятися, я не могла собі знайти роботи. Я не спала, я нервувала, я все моє єство відчувало біду якусь. Я це розуміла, що це не до добра. Щось я думала, може, захворів, бо він от там, як тітушок, вони провіряли автобуси, він, було холодно дуже, він гайморитом захворів і не лікувався навіть. Я тоді вже взяла, попросила друзів, узнали телефон прийомної голови обласної ради. Секретар взяла, я представила, що я мама, що мені треба поговорити із Петром Васильовичем, хоча я його не знала. Вона каже, його зараз немає, є помічник. А помічник по телефону трошки ляп такий зробив. Каже, це ти що в полоні? Я зразу зрозуміла, бо моє серце відчувало погані новини. Так, отак я узнала. І зразу бігом з Києва я приїхала в Полтаву. На утро я вже в сім тридцять була у Петра Васильовича Ворони, голови обласної ради. Розпитала, він розказав, що ви не переживайте, це день-два ми їх звільнимо. Ну, пройшло вже десять років і сорок чотири дні.
Мабуть, одна з найскладніших категорій людей, які ми надаємо підтримку, це родини зниклих безвісті. Це, знаєте, спілкування от між такими двома полюсами – надії і відчаю.
У пошуках сина Лідія Місюренко зверталася до всіх владних інституцій Полтавщини. Але це не дало результату.
Не було куди звертатися рідним. От взагалі не було. Бо не було об'єднаного центру при ес бе у, бо це був от, ну, самий-самий початок. Ті люди просто не знали, що їм робити, і вони дзвонили нам. І ми так само не знали, що робити.
Я реаліст. Як можна знайти в Луганській області між Ровеньками і Довжанськом, де наші хлопці? Це треба туди їхати, це треба спілкуватися з тим атаманом Козіцином. Я спілкувалася з ним. Я тричі говорила з Безлером по телефону, з Бесом. Я була у Захарченка в п'ятнадцятому році в Донецьку. Нас поїхало одинадцять чоловік, пройшли блокпости наші, блокпости вражеські, зустріли нас. Вас жде Захарченко. Зайшов з автоматом, кинув його так, вояки стоять всі до зубов вже ж озброєні. У мене сім минут. І ці сім минут продлились дев'ять з половиною годин.
Українські матері намагалися з'ясувати долі своїх полонених дітей. Але Захарченко тоді нічим не зарадив. Лідія донині сподівається, що її син може повернутися.
Я відчуваю його дух, розумієте, тепло якесь. Я, я не відчуваю, що він погиб. Не відчуваю. От, ну, я впевнена, що він живий. Більше всього десь в копальнях, більше всього, що десь на лісоповалі може бути. Їх взяли козаки атамана Козіцина. Я просто просила його, покажіть, де тіло мого сина. Отак, розумієте? Я кажу, це війна, я розумію. Ми рожаємо синів захисників, кажу, якщо син мій загинув, я нікого не обвинувачую, це війна. Він, позвоните мені через п'ять днів. Я йому позвонила через п'ять днів. Він, ви знаєте, мої там люди не стояли. Ну все, ну їм вони мають право брехати, бо вони вороги. Розумієте?
Російський полон – це полон в країні, яка не дотримується жодних норм міжнародного гуманітарного права. В Росії катування є певним системним явищем, на жаль. Все, що вони роблять, вони роблять для того, щоб максимально зробити боляче. Не тільки тим, хто в полоні, а й тим, хто знаходиться тут, на волі. І саме тому вони не кажуть, кого вони взяли в полон. Бо таким чином вони катують родини.
Військовослужбовець Сергій Артишук підписав контракт із Зе Ес У за півроку до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Його п'ятдесят шоста бригада перебувала у Маріуполі, коли місто опинилося в оточенні.
Всіх людей, які були на П П Д з різних батальйонів, зібрали в одному місці. Це була школа неподалеку від заводу Ілліча. Тиждень ми пробули на, у цій школі. Після цього нас перевели на третій проходний заводу «Азовсталь». Вже почались обстріли Маріуполя. Авіабомба попала в школу. Усіх моїх побратимів, практично всі, були вбиті. Я був поранений в ногу. Мене відвезли в госпіталь. Ну, коли туди мене привезли, його теж почали обстрілювати. Я прийняв рішення там не оставатися. Мене підвіз там гражданський, він підвіз мене прямо до проходних. Він від'їжджав, я вже бачив, його накрило снарядом. п'ятдесят шоста бригада, це було порядка ста шістдесяти чоловік. Нас усіх перевели внутрь заводу, де знаходилось бомбосховище. Там були ще й гражданські вместе з нами. Ну, поки ми там знаходились, ми пытались вийти на прорив, мобільну групу собрали, пытались прорватися, із заводу вирватися, вийти з оточення. Положили кучу народу, нічого не вийшло, вернулись назад в бомбосховище. Командир, полковник і майор начштабу прийшли з наради, озвучили наказ о том, що у вас є три варіанти. Либо ви здаєтеся в полон, либо прориваєтесь, либо рассасываетесь на местности. Я выбрал рассосаться на местности, как я работал в заводе Ильича.
Я вибрав розсмоктатися на місцевості, так як я працював на заводі Ілліча все своє життя, я знав, куди треба вийти.
Я знал, куда надо выйти. Дошел до завода управления завода Ильича, видел там кучу убитых гражданских, обошел его.
Дійшов до заводу управління заводу Ілліча, бачив там купу вбитих цивільних, обійшов його, після цього повернувся додому, до себе.
Після цього вернувся додому. До себе. Ночью поднялся к себе в квартиру.
Вночі піднявся до себе в квартиру, квартира була відкрита, сусіди вказали, що там жив військовослужбовець, її відкрили ДНРівці, влаштували там собі командний пункт, усе було перевернуто догори ногами.
Квартира была вскрыта. Соседи указали, что там жил військовослужбовець, его вскрыли, ДНРовцы. Устроили там себе командный пункт. Все было перевернуто недалече від мого дому гаражний кооператив.
Неподалік від дому гаражний кооператив, там стояла моя машина в гаражі.
Там стояла моя машина. Я нашел дедушку, встретил дедушку, которого когда-то знал еще до войны.
Я знайшов дідуся, зустрів дідуся, якого я колись знав ще до війни. Він пообіцяв мене вивезти в об'їзд блокпостів у бік Запоріжжя, показати дорогу.
Пообещал меня вывести в объезд блокпостов на в сторону Запорожья, показать дорогу. Это была моя ошибка.
І це була моя помилка.
Я
Я прийшов в гараж, треба було робити це вночі, але мене смутило те, що вночі була комендантська година, я міг попастися.
делать ночью, но меня смутило то, что ночью был комендантский час, я мог попасть.
Тому я пішов зранку, але місцеві мене побачили.
Поэтому я пошел с утра, но местные люди меня увидели. Оказывается, там недалече был ДНР.
Виявляється, там неподалік був пост Д Н Р. Він пішов, здав мене і привів туди чотирьох чоловік.
Он пошел, сдал меня и привел туда четырех человек. Я тут же был сбит.
Мене тут же побили, і у багажнику своєї ж машини мене доставили в місцеве відділення маріупольське.
И в багажнике своей же машины доставлен в местное УВД.
Бойовики Д Н Р та колаборанти з місцевої поліції били та допитували Сергія протягом кількох днів. Пропонували співпрацю з так званою новою владою. Після відмови Сергія та інших затриманих перевезли в Оленівку до фільтраційної тюрми, куди невдовзі направили полонених захисників Азовсталі.
Когда уже заселили всех азовстальцев, которые сдались с Азовстали, всех, это с ними уже было где-то три с половиной тысячи.
Коли вже заселили всіх азовстальців, хто здався з Азовсталі, всіх, це з ними вже було десь три з половиною тисячі, вони змогли пронести кілька телефонів в барак.
Они смогли пронести несколько телефонов в барак. Связывались с большой землей, искали связь, там ловили где-то там, залазили наверх, слушали новости.
Зв'язувалися з великою землею, шукали зв'язок, ловили десь там, залазили наверх, слухали новини, потім ці новини переписували на папірцях і передавали через стінки барака, передавали одне одному, щоб хоч знати.
Потом эти новости переписывали по бумажкам и передавали через стенки барака, передавали друг другу, там, чтобы знать. Все ждали, ждали, что именно будет большое наступление, и нас освободят уже свои.
Всі чекали, чекали, що буде великий наступ і нас звільнять уже свої.
Все бразды правления этой зоны Федеральная служба исполнения наказаний.
Кермо влади цієї зони захопила Федеральна служба виконання покарання.
Даже сняли, э, сняли флаг Д Н Р, повесили флаг Р Ф.
Навіть зняли прапор Д Н Р і повісили прапор Російської Федерації.
Выводили весь барак, раздевали догола,
Виводили весь барак, роздягали догола, садили, і ми навшпиньки зі складеними руками за головою сиділи три-чотири години.
садили, и мы на корточках со сложенными руками за головой сидели три-четыре часа. Подняться было невозможно, ноги болели.
Піднятися було неможливо, ноги боліли, падали.
Спецназ ходил, бил, не давал изменить положение тела.
Спецпризначенці ходили, били, не давали змінити положення тіла.
Никогда не думал, что унижение моральное хуже, еще хуже, чем физическое.
Ніколи не думав, що приниження моральне гірше, ніж фізичне.
З тих випадків, які відомі нам, людей катують в російських тюрмах а, на рівні системного явища. Тобто не конкретна людина це робить, це робиться системно і саме в Росії.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року в місці утримання українських військовополонених в Оленівці російські окупанти вчинили теракт.
Це був свідомий російський воєнний злочин, свідоме масове вбивство українських військовополонених, більше п'ятдесяти загиблих. Коли оборонці Азовсталі виходили з заводу, О О Н і Міжнародний комітет Червоного Хреста виступили гарантами життя, здоров'я наших воїнів.
Росія одразу заявила, що це Україна, це ваша Україна вдарила і підірвала власних людей.
Россия сразу заявили, что это Украина, это ваша Украина ударила и взорвала собственных людей.
Але це було неправдою, оскільки там крутилися ФСБшники.
Но это было неправда, поскольку там крутились ФСБшники за неделю до этого.
За тиждень до цього азовців утримували в окремому бараці всіх азовців, носили їжу безпосередньо азовцям в барак.
Азовцев содержали в отдельном бараке всех азовцев, носили еду непосредственно азовцам в барак. Буквально через три-четыре дня
Буквально за три-чотири дні їх всіх підірвали.
их всех взорвали. Это был термический взрыв, который был изнутри.
Це був термічний вибух зсередини.
Поплавились даже кровати.
Поплавилися навіть ліжка. Основна частина, скільки там, п'ятдесят чимось людей, вони
Основная часть, из там пятьдесят с чем-то человек, их, они погибли в один момент.
загинули в один момент.
четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року в результаті обміну Сергій Артишук був звільнений з полону.
Всех, кто в этом участвовал, хотелось обнять и поцеловать.
Всіх, хто в цьому брав участь, хотілося обійняти і поцілувати.
Это невозможно это передать словами, что творилось в душе.
Це ж неможливо передати словами, що відбувалося в душі.
Це неможливо.
Це неможливо.
Дуже, дуже
Дуже, дуже
прикро, такое количество людей до сих пор находится там.
прикро, що така кількість людей досі перебуває там.
Дуже прикро.
Дуже прикро. І тепер кожен обмін, який відбувається, це як ніби обміняли тебе.
И теперь каждый обмен, который происходит, ну, это как, как будто поменяли только тебя.
З ними ж обміняли, разом обміняли тебе.
С ними же поменяли вместе, поменяли тебя.
Люди, переживаючи полон, переживають, ну, насправді ад на землі. Те, чого не мало б бути. Шлях до відновлення, він достатньо довгий.
Люди, які пережили травматичні події, в тому числі окупацію, полон, сексуальне насильство, в цілому воєнний злочин, немає однозначної відповіді, скільки потрібно часу для того, щоб допомогти. Тут дуже такий індивідуальний підхід до кожного. В когось є дуже сильний внутрішній ресурс, в когось є шалена підтримка родини. І в таких випадках справитися з всім, що пережили, значно простіше.
Все уже, я уже был на реабилитации.
Все вже, я вже був на реабілітації, психологічний стан був далеко не найкращий.
Психическое состояние далеко далеко кращого.
Психолог підказав, що є така організація «Блакитний птах».
Психолог сказав, що є така організація «Блакитний птах».
Зазвичай ми завжди маємо такі наслідки полону, що дуже важлива або медична, або медико-психологічна реабілітація. Тому з Сергієм безпосередньо ми працювали з ним на базі військового шпиталю. Плюс наш юрист був підключений для того, щоб допомогти, ну, типу, скласти всі документи і отримати всі довідки.
Будь-кому варто звертатися за психологічною допомогою, якщо людина відчуває неспроможність рухатися вперед без допомоги. Якщо людина відчуває самотньою, якщо у людини з'являються дуже песимістичні думки, якщо людина пережила травматичні події і вважає, що я забуду, це так не працює. Це проявляється через психосоматику і все одно залишається з нами. Будь-який тригер може спрацювати і знову людину повернути в той, в ту травматичну подію. Її треба пережити.
Громадська організація «Блакитний птах» була однією з ініціаторок створення Об'єднаного центру звільнення заручників та пошуку зниклих безвісти на базі ес бе у. Брала участь у написанні звітів та резолюцій ПАРЄ щодо заручників та зниклих безвісти.
«Блакитний птах» завжди була нетиповою громадською організацією. Ми ніколи не протиставляли себе державі. Я особисто вважала, що наша задача максимально допомагати людям. А працюючи з людьми, які пережили полон, ми маємо співпрацювати з державою. Бо в першу чергу допомогу має надавати держава.
Благодійна організація, це звучить, ну, на всі сто процентів. Вона іменно благодійна організація. Тобто те, що тобі треба, ти звертаєшся, і вони це роблять.
Підтримуючи людей, які пережили полон, я підтримую людей, які вже вижили. Я кожен раз зустрічаю людей, які вже пережили і змогли впоратись з найгіршим досвідом в своєму житті. Весь інший шлях – це той шлях, на якому я можу їх підтримувати і допомагати.
Кожна історія – це, це рана, це рана, яку дуже важко загоювати. І тому дуже хочеться, щоб в них були ці ресурси, щоб в них було прагнення далі допомагати, і щоб вони також дякували собі, тому що їхня робота абсолютно безцінна.
Немає, мабуть, людини в Україні, в якої хтось не воює, хтось не загинув. Тому, якщо говорити про людей, які пережили полон, вони повертаються в суспільство, яке насправді все теж ну, має дуже багато власних травм. Після нашої перемоги доведеться в цілому працювати з українським суспільством для того, щоб наші діти, діти наших дітей не мали наслідків а, наших травм в цій війні.